Доброго дня! На цьому уроці мова піде про Червону книгу України. Для безперервного виживання видів і природних угрупувань необхідні всі рівні біологічного різноманіття. Всі вони важливі і для людини. Різноманітність видів демонструє багатство еволюційних і екологічних адаптацій видів до різних середовищ. Видове різноманіття є для людини джерелом різноманітних природних ресурсів. Серед інших країн Європи саме Україну відрізняє різноманітність природних умов та біологічних ресурсів. Цьому сприяє і географічне розташування України, тому що більшість її території знаходиться у зоні помірного клімату, а північне узбережжя Криму у субтропіках. На території України налічується понад п'ятдесят три тисячі видів тварин, з них понад п'ятдесят дві з половиною тисячі видів безхребетних і близько восьмисот видів хордових. Для охорони природних ресурсів вчені складають списки тих видів рослин, грибів і тварин, які, власне, підлягають охороні. Якщо виду загрожує зникнення, то його вносять до Міжнародної червоної книги. Міжнародну червону книгу видає Міжнародний союз охорони природи і природних ресурсів. І також до червоних списків окремих регіонів, таких як Європейський червоний список та національних червоних книг тих країн, на території яких цей вид мешкає. Якщо на території держав є види, чисельність яких або незначна, або швидко знижується, то вони заносяться до червоних книг цих держав. Червона книга – це список рідкісних і зникаючих видів. Вона вміщує основні дані про їхній спосіб життя, поширення в минулому та в наш час, заходи щодо їхньої охорони тощо. Червона книга України – офіційний державний документ про сучасний стан видів флори та фауни України, які перебувають під загрозою зникнення, та про заходи щодо їх збереження і науково обґрунтованого відтворення. Перше видання Червоної книги України було у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, друге видання «Тваринний світ» у дев'яносто четвертому році, «Рослинний світ» у дев'яносто шостому. Третє видання було у дві тисячі дев'ятому році. Згідно з законодавством України, кожні десять років має виходити нове видання. У проміжках види можуть заноситися до Червоної книги України окремими наказами Міністерства екології України. До третього видання Червоної книги України занесено п'ятсот сорок два види тварин. З дев'ятого квітня дві тисячі двадцять першого року до Червоної книги України занесено тисяча п'ятсот сорок чотири види, з них шістсот вісімдесят сім тварини і вісімсот п'ятдесят сім рослинний світ. В Червоній книзі України види поділені на кілька категорій, в залежності від стану популяцій та ступеня загрози для їхнього існування. Зниклі види. Після неодноразових пошуків, проведених у типових місцевостях або в інших відомих та можливих місцях поширення, відсутня будь-яка інформація про їхнє існування у дикій природі.
Зниклі в природі. Види, які зникли в природі, але зберіглися у спеціально створених умовах. Зникаючі види. Перебувають під загрозою зникнення, їхній ареал постійно скорочується. Вразливі. У найближчому майбутньому можуть бути віднесені до категорії зникаючих, якщо триватиме дія чинників, які негативно впливають на стан їх популяцій. Рідкісні. Популяції невеликі, їм загрожує небезпека. Невизначені. Види, про які відомо, що вони не відносяться до категорії зникаючих, вразливих чи рідкісних, однак достовірна інформація, яка б дозволяла визначити, до якої із зазначених категорій вони відносяться, відсутня. Неоцінені. Види, про які відомо, що вони можуть належати до категорії зникаючих, вразливих чи рідкісних, але ще не віднесені до жодної з цих категорій. Вони більш-менш широко поширені в різних регіонах України. Недостатньо відомі. Види, які можна було б віднести до однієї з вище перелічених категорій, однак у зв'язку з відсутністю повної достовірної інформації питання залишається невизначеним та потребує подальших досліджень. Відновлені. Види, популяції яких завдяки вжитим заходам щодо їх охорони не викликають стурбованості, однак не підлягають використанню і вимагають постійного контролю. Так, тюлень-монах відноситься до категорії зниклих видів, тому що його не зустрічали біля берегів України з п'ятдесятих років ХХ століття. Зубр відноситься до зниклих у природі видів, чисельність цих тварин за останні роки скоротилася до двох сотень особин. Для таких видів, які занесені до Червоної книги, є певні основні заходи охорони, такі як заборона використання цих видів, посилення відповідальності за їхнє незаконне добування і знищення, створення територій природно-заповідного фонду в місцях, які мають важливе значення для виживання цих видів. Законами України карається відловлювання чи знищення, а також руйнування місць проживання цих тварин. Згідно із законом України про охорону навколишнього природного середовища від дев'яносто першого року, усі об'єкти рослинного і тваринного світу підлягають державній охороні. Закон України про тваринний світ від дев'яносто третього року регулює спеціальні питання щодо охорони, використання і відтворення тваринного світу. Прийняття Конституції України у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році стало також найважливішим кроком у створенні правової бази охорони навколишнього середовища України. У Конституції стверджується, що забезпечення екологічної безпеки та підтримання екологічної рівноваги на території України є обов'язком держави, і кожен громадянин зобов'язаний не завдавати шкоди природі та відшкодовувати завдані ним збитки. Крім того, треба зазначити, що окрім Червоної книги існують і чорні списки. До цих чорних списків учені заносять тварин, які вимерли на нашій планеті з тисяча шестисотого року. Для занесення виду тварин у чорний список зазвичай підставою є те, що цей вид тварин не траплявся протягом останніх п'ятдесяти років.
До таких вимерлих видів відносяться предок великої рогатої худоби тур, нелітаючий птах дронт, морський ссавець стелерова корова, мандрівний голуб, який мешкав на території Північної Америки, сумчастий вовк, який мешкав на території Австралії та Нової Гвінеї, а також, на жаль, ще багато інших видів. Тож тепер вам відомо, що таке Червона книга і за якими критеріями різні види потрапляють у цю книгу. Бережіть природу і на все добре!